Три засоби в моїй косметичці, щоб освіжити денний макіяж. Серветки з ефектом матування, прозора пудра та суперзволожувальна помада в наймоднішому кольорі року. Мій робочий день набрав своєї активності і, звичайно, це відображається на обличчі. Час оновити, освіжити денний макіяж. Починаю я з серветок з ефектом матування. Беру ось одну таку серветочку і буду промокати отак шкіру, для того, щоб зібрати надмір жиру, який виділився на поверхню обличчя. Дуже легкими м'якими рухами, ніжними я це роблю. Ось як це все назбиралося на серветочку, шкіра стала матовою, але можна і продовжити додати сяйва, світла, такого свіжості, весняності шкірі з допомогою прозорої пудри. У мене з собою ось такий пензличок. Я набираю невелику кількість пудри на пензлик, ось, струшую і наношу її на личко. Ось так все відбувається. Можна подивитися, наскільки ця пудра невидима, але свій ефект вона робить. Невагомою вуаллю лягає і додає свіжості. Трошечки залишилося ще на губках олівчика водостійкого. Це, зауважте, я вже і поснідала, і пообідала. Не буду підправляти контур, лиш підмалюю такою супер зволожувальною красивою помадою. Ніжна кремова текстура дуже гарно освіжила губки, все красиво.